Вітаю! Мене звати Бородіна Ольга. Я учениця дев'ятого А класу загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Покровської міської ради Донецької області. Я захоплююсь створенням ілюстрацій у графічному редакторі Krita. Спочатку зробила ескіз роботи, поверх нього додала лайн-арт, а потім базові кольори. Після цього я відмальовую кожен елемент детальніше. У кінці я використала спеціальні фільтри для роботи з блюром та напівтонами. У своїй роботі я зобразила технологічний розвиток людства і те, до чого може призвести його зловживання на основі альтернативного всесвіту гри Horizon Zero Dawn. У цьому всесвіті люди втратили контроль над власними ж машинами, і це зруйнувало їх світ. До того ж, можна помітити, що на моїх ілюстраціях присутні елементи біоніки. Це означає те, що без природи ми би не досягли тих вершин, та її необхідно не менш цінувати.